А теми дня рухаються вперед до новин спорту. Чернівці знову стали центром мотоспортивних змагань. На трасі «Суперкрос» пройшов перший етап Кубку України з мотокросу. Відвідали змагання і журналісти телеканалу ТВА. Відтак тему продовжить моя колега.
Знаменита чернівецька траса «Суперкрос» знову стала полем бою для залізних вершників, оскільки наше місто приймало перший етап Кубка України західного регіону з мотокросу, який об'єднав майже сотню спортсменів. За титул найкращого змагалися як аматори, так і професійні спортсмени і ветерани.
В Міністерстві молоді і спорту України є план, календар змагань всеукраїнських різних там олімпійських видів спорту, неолімпійських. Мотокрос – це воєнно-технічний вид спорту, і він запланований перший етап западного регіону у нас в Чернівцях. Вчора був чемпіонат України по флет-треку у нас, по кільцю там, а сьогодні от проходить тут мотокрос.
Масштабність заходу також полягала й у тому, що окрім Кубку України з мотокросу відбувся і перший етап чемпіонату України з флет-треку. Серед учасників обох змагань і Станіслав Огородніков з Рівного. Каже, захоплюється мотокросом понад 15 років. За цей час встиг здобути чимало нагород у цьому виді спорту. А незабаром представлятиме Україну на світовому рівні.
В цьому році я їду на чемпіонат світу. 6 етапів фінала буде. Для кожної країни дається 2 місця. І ми в прошлому році заявили, подали заявку і будемо участвувати. Це буде перший українець, який участвує на флетреці. Готовимося, стараємося. Кожне змагання ти готовишся, ти стараєшся боротися з спортсменами, чувствувати контакт, бо це дуже важливо. Там суперники не будуть ждати, поки ти там їх об'їдеш. Там треба боротися.
Спортсмен розповідає, участь у змаганнях, які проводяться на Буковині, бере далеко не вперше та відзначає професійність чернівецької траси.
Траса тут супер, ми кожне змагання практично приїжджаємо сюди. І була би погана, ми б сюди не приїжджали би.
У нас дуже чудова траса, в неї є складнощі такі, як трампліни, прямі ділянки, є душові, є мойка мотоциклів. Це ніде на Україні, крім Бучі, нема. Тому тут дуже інтересно, хлопці завжди приїжджають к нам.
Серед прихильників мотокросу, які зібралися за черговою порцією емоцій та адреналіну, і представники влади, які наголошують на важливості проводити спортивні змагання у такий непростий час.
Насамперед, проведення змагань у військовий час є дуже важливим, тому що спорт – це є наша надія на майбутнє. І Ми хочемо подякувати Асоціації техноспорту за те, що вони організовують на такому високому рівні змагання, за те, що залучають таку кількість спортсменів, за те, що об'єднують нашу Україну. І в загальному дякую, що вони розвивають спорт в Чернівецькій області, за те, що прославляють нас не тільки на державному рівні, а й на міжнародному.
З року в рік розвиток технічних видів спорту у Чернівцях можливий завдяки небайдужим меценатам. Так, одним із тих, хто ґрунтовно підтримує відновлення цього виду спорту на Буковині, є підприємство «Гравітон». До слова, саме цей завод ще за радянських часів став засновником та рушієм розвитку технічних видів спорту в нашому регіоні.
Наше товариство тривалий час вже підтримує технічні види спорту в Чернівцях. Щорічно ми намагаємось навіть в такі важкі часи проводити змагання всеукраїнського масштабу, на яких присутні велика кількість спортсменів майже з усіх куточків України. По-перше, хотілося б сказати, що ми дуже вдячні спортсменам, що вони в такий нелегкий час мають змогу, мають можливість, мають бажання займатися улюбленою справою, дарувати нам позитивні емоції, ну і нести перемоги України на міжнародній арені також і в Чернівцях також.
А для того, аби провести змагання на високому рівні, потрібно докласти чималих зусиль, зізнається Віталій Чорноусенко.
Ми з кожним роком модернізуємо трасу «Суперкрос» в Чернівцях. На даний момент вона більш відповідає вже сучасним вимогам і також наближається до міжнародних стандартів за новими вимогами. Тому я думаю, що після нашої перемоги, я впевнений, що після нашої перемоги ми зможемо повернути в Чернівці міжнародні змагання, такі як чемпіонат світу, чемпіонат Європи та інші.
Аліна Рябко, Іван Мітрик, теми дня, ТВА.